Куди, куди їдемо з п'ятачком? А що ти не бритий? Я тільки побачила очки, вділа й побачила. Де не бачила. Всім привітики. Їдемо на Зіньків, чи в Зіньків, чи на Зіньків, чи в Зіньків.
Зіньків, зіньків.
Хазяїнся. Та чого діла очки побачила, що не бритий.
Ну, отож я й пользуюсь цим.
Це ужас. Серйозно.
Я, я про це вже думав ось недавно. Думаю, ось без очків не бачиш.
Ти думав?
Да.
Ну, у вас дорога хороша, трошки підкидає. Ну, дорога хороша, небо. Голубе, день буде хороший. Дивись, чи ям немає. Тут можна у нас машини, які їдуть. Поїдемо в Зіньків. Хто зна, чого їдемо, ну їдемо. Захотілося з'їздити, з'їздимо. Зайдемо в магазини. Що нам треба, подивимося. Всяка дорога хороша. І всяка Україна хороша. От уже яке в нас сьогодні? шістнадцяте серпня, да?
шістнадцять. Да, да.
Да, таке все зелене стоїть. Ми в Одесі були місяць назад, мабуть.
Більше.
Більше. То там воно, ну, півтора місяці.
Півтора місяці.
Ну, да, це там кінець червня.
П'ятого, п'ятого ми вже поїхали червня було.
Е- ага. То я маю в виду, що все було вигорівше. Ну, не було вже земля і трава суха-суха. А тут ось яка про... Ну, що вже яке
Зелено скрізь.
зелено, да. Бо вже слова забуваєш. Автобусом перед нами їде. Ну, поля вже там щось убрано. У полях. Сьогодні треба нам Л Р Ц ще. Може, на гору. А хтось мені колись писав, що приїжджали на ту гору, де ми ходимо. Якась жінка писала. Ну, я не знаю, жінка та жінка. Ну, фотографія жінки. У Вайбер хтось писав, що син її привозив на цю гору, де ми ходимо. І писала, що яка красота. Ну, дух захватує, вона написала. Дух захватує, захоплює, не захватує, захоплює.
Ну тож.
Дух захоплює на цій горі. Ну, а ми ж ходимо по своїх ділах магічних. Магічних. Ось перед нами автобус їде.
Пошти сотню йде.
Автобус.
Да.
Угу.
Ми ще були в себе там вдома на автостанції, заїжджали, кофе попили, то їхали. Військові, Боже, Боже. Боже, Боже, чого така несправедливість в світі? Чого така несправедливість? Приїдемо додому, знімемо відео, подивимося, що там карти покажуть. А це автобус МАН, так?
Ман.
Юра, ага, я де тільки подиви, додивилась.
Да.
Це я думала, тільки грузовики МАН є.
М. Це
А воно, мабуть, да, мабуть, така фірма.
все роблять, напевно, да. Ну, це, це машини, я думаю, хороші.
Оці, та й автобуси ж і все. Ну, фірма, да. Це ж ці мани їдуть як е, грузові. Це як їдеш, ну, бур'ян стоїть хороший по бокам.
Да, грузові мани.
Бур'ян такий, прям як дерева. Завбільшки. Ну, хай війна. Не до того.
Головне, що дороги хороші.
Ну да, головне, що дороги. Треба такий хоч колись соняшник зірвати.
Та, тепер скрізь, скажи, у нас.
Є. Да. Ми тепер не в клітці, то ми були як ото в цьому, в якійсь клітці.
І в любу сторону.
Не в, не в одну сторону не можеш поїхати, дорога скрізь розбита в ямах. Тепер, тепер сидиш і вибираєш. І Полтава, доступ, дорога хороша. Ну, в Котельві ми давно не були.
Нормально, більш-менш нормально. Там від розритої взагалі хороше.
Ні, ну там новий асфальт, а отут, де було страшне діло, отут.
Ну, трошки полатали, казав Мишко.
А, ну як полатали, значить хороше. Да, так що скрізь зараз можемо ми їхати. От вам трошки дорогу покажемо на Зіньків. Полтавська, а диви, дерева вже жовтіють. А жовтіють дерева вже.
Жовтіють, звісно. Уже ж ночі прохладно робиться.
Та, да, вже, вже наша Ліза в хаті сидить, спить. То як гонча бігає на дворі. Не заженеш в хату. А то вже
Терор устраює, не дає спати.
на хазяїна на голову вилазить, чи на шию, чи куди вона йому лягає там. А природа бере своє. І вже ось щось тягне хтось когось.
Ага, ага.
Природа бере своє. М, таке діло.
Що він так об'їжджав?
Щось захотілося об'їхати.
Угу.
Такі діла.
А тут волна морська.
Всім гарного дня. Хто буде дивитися вечором, гарного вечора. Хто буде ночі, спокійної ночі, спокійної, щоб ніде нічого. Ой, щоб скоріше це все
Завтра.
Прямий ефір.
Завтра прямий ефір, ну я не знаю, коли відео це вийде. В неділю хочемо на вісімнадцять нуль нуль, на шість нуль нуль зробити прямий ефір, трошки побалакати з вами. Поговорити. Знаємо українські слова, ну от привикли до наші балачки такі.
Наша балачка така, да.
Їдемо за автобусом.
То я не спішу ж.
Правильно. А скільки там?
Потихеньку. дев'яносто щас.
Чи воно показує? Та поки вісімдесят два, вісімдесят три, да.
Ну, щас я ж скину. А так дев'яносто їхали.
Показує.
дев'яносто, дев'яносто п'ять, до ста даже їхав він.
Угу.
Хорошо їхав. Він важкий, він на гору бистро.
Хорошо їдемо.
Да, хорошо їде.
Нерви б'ють, як швидко їде в мене. Ну, це не на цій машині, на другу як сідає. Собираємося все ж таки в, зах- в Західну Україну поїхати. Ну, це так, це собираємося. Собиратися можна не один год. Ну, кажу, ні, на- не, не поїдемо, не поїдемо, на тій не поїдемо, поїдемо на цій.
Хоч, хотілося би дуже.
На цій спокійніше він їде. Тобто вона не така, може, скоросна.
Я і на тій би не поїхав, бо їду, як усі їхатимуть.
Ну, все одно, поїдемо на цій. Як будемо їхати, поїдемо на цій.
Максим він спокійно їздить, він не летить.
Да, Максим у нас спокійно. Там діток повна, машина. Та хоч повна, хоч не повна. Вані там і одне сидить, ну, все рівно,
Зять зять любить швидше.
все рівно спокійно треба. Да, в того нерви б'ють. Ми їхали з моря, м, і- а вони їхали, Максим впереді їхав, ми посередині. Ну так все время ми їхали і туди, і назад. Кажу <laughs> чоловіку, кажу, це представляє, як там Юрко, які в нього нерви б'ють <laughs> за нами їхати. Ну, їхав мовчки, треба один за одного держатися, каже.
А потім його відпустили.
А потім уже ми кажемо, їдь ради Бога, то ми хоч будемо тихенько, спокійно їхати. Тому що, <laughs> понятно, там нерви б'ють. То вони, поки ми доїхали до Полтави, машину помили, і там пішли, поїли десь, вони казали, в Києві, мабуть. Ну, в цьому, в Т Р Ц Київ. І поїли, і машину помили, а ми тільки, ну, ми не спішно. Там ставали, там діти, то в туалет. Та й ми самі як діти, то в туалет, то поза туалет.
А куди спішить? Ми їздимо.
А ось оце поля, які, отут дивіться, соняшник, який, який гарний.
А соняшник, дивіться, який стоїть. Це якийсь сортовий.
Це якісь, да, сортові, да, підписано. Все. От земля яка, да, в Україні. Де яка земля, яке все росте. Ось собі і кукуруза яка.
Нічого сі не хочеться кукурузи. Я її раз-два варила, то я качан два, і Аліна привозили вони.
Там я у себе теж як виривав, то там таке трошки можна було б щось вибрати.
Та не хочеться даже.
Ну воно вже переспіло трохи, поняла?
Да, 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 да. Вона є спеціальна кукуруза, отака, що для того, щоб їсти її. Ну, така, от, от як на морі носять її.
Да, конечно.
Покажу тебе не бриту.
Не надо.
Вже показала. Все вже показала.
Себе покажи.
Мене не, я не, не бритаю, на себе покажи. Я ж не бриюся. Я себе показую кожен день.
Моя сонечко.
Угу. Це так ми їздимо. Рука тут все время лежить. Саме так і їздимо. Старі баба з дідом. Старі баба з дідом. Ну так з вами цю цілу дорогу їдемо. Ні про що балакаємо, ну ви подивитеся, хто там десь, може, далеко живе, а хтось, може, взагалі з України винуждено, принуждено поїхав, подивитися.
І краса.
Мені отакі відео я знімаю, я думаю, більше такі люди подивляться, які скучають, в яких тоска за Україною, які десь, десь не дома. Не спіши.
Ні, та я ж далеко дивися я.
Да, не спіши. Або обганяй, або не спіши.
<clears throat> Далеко. Я остановлюся, даже якщо що.
Да, хай їде.
Успію.
Ми не спішимо, ми гуляємо.
Я ж їду вісімдесят п'ять кілометрів.
Таке, ось така у нас іконка. В машині. Сьогодні приїде десь Максим дзвонив.
А, то Соня ж ти казала, що твоя все позвониш.
Ну, та не що ж. Ну так вдома скажеш, що я щас.
Ні, не щас, ну я, я да, да, да.
У мене телефона нема того. Чи позвони? Позвоню. Ось автобус, автобус. І ми за автобусом. Ззаді хтось нас доганяє, мабуть.
На ланосі. Красненько. І ще якийсь зипик.
Отак ми з вами всю дорогу. Дивись, там машина є впереді.
Та я б ще успів би
Ну, нехай.
і обігнать, но хазяйка останавливає.
Да, хазяйка. Хазяйка хазяйнує.
Да. <clears throat> Хазяйка скрізь хазяйка.
І в, ма- да, і в машині, і вдома. Молодець, бачиш.
Ну, поїхали. Ось це буде Шилівка зараз.
Да, родина Тютюнника Григорія.
Зараз ми до Зінькова вас довеземо. Ось хотів обганяти.
Нехороший, да?
Нехороший чоловік, да. Тютюнника родина, да, його?
Да, да, да.
Ну, це Шилівка буде. Це Шилівка.
Колись ще в дитинстві читав його книжку.
Не спіши тут. Не спіши.
Вир називається. То я ж, воно ж вроді земляки ж тут же.
Угу.
Дядько мені рідний дав. Це в Дніпропетровській області живе. І він каже, а ти читав, каже, Тютюнник?
Ага.
Я кажу, ні. А в мене, каже, книжка є.
А ось указатель тютюнників, бачиш?
Да, да, Григорія.
Братів. І Григорія, і Григора Тютюнників братів.
Ага. Кажу, ні.
Ось сюди пішло село.
Каже, ось давай тобі дам. То дуже інтересно він писав.
Ну, да, бачиш.
Хороша, хороша книжка. Про село він описував.
Ну, жизнь, жизнь, мабуть.
О, яке ж село, підожди. З тої сторони, я, блін, забув, як воно називається. Вже давно не живу в Зінькові, забув.
Угу.
Перед війною, во время війни, як німці зайшли, ну, жизнь людей, односельчан описував він.
Угу. Угу.
То довольно інтересно.
Ось тут корови чи що? Знак.
Ну, знак стоїть.
А, вчора Аня прислала фотографію, ти не показувала. Їздили, вони віддавали ті ж стропила, чи як воно.
Ага, ну, понятно.
Да. І показувала, лисицю сфотографували.
Да.
Ось тут я тобі покажу, да.
Ага.
Телеграм скидала. Я потім вже, як вони приїжджали, поїхали, вже то телефон взяла, дивлюся.
Я оленя твого не бачив.
А я пишу, а де ж ви таке бачила? Вона каже, фу, блін, забули вам розказати. Як їздили, каже, побачили, бачили лисичка. І сидить на них дивиться.
Угу.
Саме інтересно.
Вони не бояться зараз, ніхто ж їх не стріляє.
Да, сидять, сидить на них дивиться. Ось вже доїжджають до Зінькова. А бачиш, дерева, дерева жовтіють, Юр.
Так, конечно, конечно.
Все вже. Все вже. Природа бере своє. Природа бере своє.
Їдемо на север.
Це ми на север, да?
Да, строго на север їдемо.
Строго на север їдемо. Ну, жарко, на дворі все одно, в нас, по крайней мере.
На північ, вибачаюся.
Та на північ, да. Ой, дорога, вам всю дорогу показали. Хто буде їхати, щоб знали, що Зіньків хороша дорога. А я хотіла казати, а воно так холодніше є. Коли ж воно кондиціонер дує, чи що воно там дує, так ж не буде холодніше.
Так і до снігу доїдемо з тобою.
Ну, да, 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 да. За Зіньків заїдемо і сніг. Ну, таке вам дорогу трошки показали. Трошки з вами побалакали.
Будемо надіятися, що скоро все це закінчиться. Надіємося, віримо. І головне, щоб перестали вбивати один одного. Хай якось договарюються, хай якось все це рішається, ну не може воно бути дуже безконечно. Знаєте, людей жалко, звісно.
Людей дуже шкода.
Людей жалко. Ти дивишся скотину, там собака чи це, якщо і то жалко сльози. А це люди, живі люди. І за кожною людиною сім'я. Тобто це ж не те, що воно десь безпризорне, а за кожною людиною, представ, жінки, матері, батьки, ну то есть сім'я, сім'ї.
Діти, жінки.
Ми по прямій поїдемо, да, Юр?
Наприклад.
Да, назад тоді ми кругову їдемо.
Ой, да, обізні.
По кольці, по об'їзній. Хотіла кольцовій сказати, а воно. Ось Зіньків, от якщо ви бачите, теж Зіньків. Оце уїжджає машина, це об'їзна. Ось сюди вона їде. Оце об'їзна туди поїхала. Зіньків так об'їжджає. А це ми.
Моє дитинство тут.
Да, це хазяїн звідсіля. Та, це ми тут з тобою познайомились. Не тільки ти звідсіля, і свадьба тут була, і, і, і ми тут здибалися.
Да, і свадьба була тут, і
Да.
не здибались.
Ну, а це Зіньки вам покажемо дорогу. Тут уже трошки ями. Не доробили щось, чи не підробили, чи це ми в'їжджаємо тут туди на Ахтирку у нас поворот іде.
Оце тут
Соняшник який, небо яке.
соняшник шикарний.
Ага. Оце дорога на Ахтирку йде сюди. А оце в Зіньків ми в'їжджаємо. Оця заправка була робоча, а це щось не робоче.
Оце ще в дитинстві я сюди приїжджав мопеда заправити, чи що там таке.
А бач, не робить.
Оце вона тут була.
Оце в них, це в них така бірюзова роща, як заїжджаєш у Зіньків.
Тієї не було слідуючої. Ми з кумом сюди возили ще й бензин.
Мені.
Ну, він на бензовозі робив, батька підміняв, і ми на Гадяч їздили, ото як, ну, в мене канікули були.
Ага. Ага. Угу.
І ото ми їдемо.
В магазинах не знімаю, бо не вмію знімати. І неудобно знімати в магазинах, можна щось і зняти, але воно люди, і все, лізти між очі з телефоном, це так, їдемо та знімаємо.
Та й не нужно.
А так, я думаю, все воно скрізь однакове магазини, що там, де ви, там, де ми, воно все. Зараз були б гроші, все можна купити. Яке ти його купиш? Ну, все, це їхня річка там.
Да, тут я купався. Це центральний пляж.
Да. Оце тут топилось багато людей.
Да.
Оце так ми. Оце тут зараз буде з цієї сторони училище їхнє. Я не знаю, зараз воно як може. Це швачки, швачки тут, мабуть.
Дівчат називали сороками.
Ну, щось таке. Оце отак ми.
А чого сороками? Сорокове училище. Це ще, у, як я маленький був, сорокове воно було.
А, сороковий. Угу.
Його десять разів міняли, ну дівчата сороки так і осталися.
Угу. Ну, це таке. Хто може подивитися?
Ось сюди вправо, да, Оксан, повернути?
Да, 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 да. А я скажу отут униз, може, я все там і куплю.
Ну, не купиш, поїдеш до маркету.
Щоб тоді в маркет не їхати. Оце в них садочок такий в Зінькові. Це в них ЦУМ такий. Ой. Оце ресторан знизу, зверху універмаг, він так і був.
Універмаг.
Він так туди, а туди центр іде, вже не буду я там знімати тоді.
Да, ще батько мій, ще як цю оцей построїли універмаг, він робив електро, ну, електропроводку там повністю.
Ага. Оце він електрик був.
Да.
І хороший вроде, да, електрик?
Ну, та він е, в першій електролінії
Я то не знаю. Та він, ну, в училищі, він був преподавателем, мастером. Е, То ось Пасат оцей, оце продуктовий магазин, ось вниз схожу.
тридцять років проробив.
І цей, може, і в секонд он зайду, та не може, зайду. Оце болячка. Ось потратили всі гроші на кришу, і саме хо- о- о- оцей хожу по хаті, кажу, все, кончився мій секонд, грошей немає.
Нічого не нужно, ну зайти треба.
Нічого, да, нічого не нужно. Ну, за- і завжди щось знаходжу. <laughs> Завжди щось знаходжу. Все, давайте, пока-пока. Всього гарного вам і доброго.